Чув, кратал приймати треба. Він тобі і серце заспокоїть, тиск нормалізує, і настрій покращить.
Природні компоненти краталу усувають серцевий біль, запаморочення, втому та нормалізують артеріальний тиск та серцевий ритм. Кратал.
Якщо алергія, препарату Цетрин не важливо, який у вас домашній улюбленець, які квіти ви любите або чим потайки харчуються ваші діти. Цетрину важливо заблокувати алергічні рецептори та захистити організм від алергічної реакції вже через 20 хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Проблемні місячні, затримка, нерегулярний цикл, рясні або мізерні місячні, міжменструальні виділення. Зінтаго – рослинний сироп комплексної дії для нормалізації менструального циклу. Зінтаго сироп сприяє налагодженню менструального циклу. Зінтаго.
Життя людині – це найголовне.
Ми попали під обстріл.
Ми бачили, як прям летить на тебе ракета.
Страху було більше, ніж треба.
Що робити? Треба спасати наших хлопців.
Молюся за медиків, за військових, за всю нашу Україну.
Рятуємо життя. 55 бронешвидких та реанімобілів від компанії «Епіцентр». Тепер кожна ваша покупка збереже чиєсь життя. Разом врятуємо тих, хто рятує наше життя.
Все буде Україна.
Важкість, набряк та біль у ногах можуть зіпсувати твої плани. Детралекс 1000 мг. Всього одна таблетка на добу, і ти непереможна, як завжди.
Подвійне життя – це коли вдень ти вчителька молодших класів, а вночі палиш орків у коментах. А щоб на все вистачало, ми подвоїли тобі хвилини та гігабайти. Вмикай суперсилу вдвічі більше в мій Київстар.
Судокрем «Догляд». Крем для щоденного догляду за шкірою всієї родини.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Я не хочу, щоб грибок шкіри повертався. Як професіонал я обираю Екзодерил крем. Він бореться з бактеріями, які можуть бути причиною неприємного запаху, а також допомагає зняти свербіж та почервоніння. Екзодерил крем – експертний підхід до лікування грибка шкіри.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний,
жарознижувальний.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, цитрамон Дарниця.
Неофлорум – пробіотик від діареї. Бо, по-перше, нейтралізує шкідливі бактерії. По-друге, відновлює баланс корисних лакто- і біфідобактерій. Неофлорум – досконала формула від діареї.
Що там у тебе?
У Київстар пакет. Телебачення, домашній інтернет і мобільний всього за 200 гривень.
Супер. Хіба що не пилососить?
А було б чудово.
Вигідно все разом. Київстар ТБ, домашній інтернет та мобільний всього за 200 гривень на місяць. Київстар ТБ. Дивись вдома і будь де.
Стрес погіршує роботу мозку. Біфрен допомагає подолати хронічний стрес, занепокоєння, страх та тривогу. Біфрен покращує концентрацію уваги, підвищує фізичну та розумову працездатність. Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
З АСК Тева так легко потурбуватись про серце і судини нашого батька.
АСК Тева. Якість від Тева.
Велика родина сніданку з 1+1.
Привіт, ми зі сніданку.
На одному телеканалі.
Дуже важлива тема, наскільки школи готові до прийняття учнів.
Ми ваша точка опори.
Сніданок з 1+1.
Добрі новини завжди є. Життя продовжується.
Дивись найкраще з 7 ранку у будні.
Плюс Плюс дарує прем'єру найкращих хітів світової анімації. Щастя завжди поруч з тобою. Лише за крок. Але як його дістатися? Завдяки наполегливій праці, магії.
А це непоганий варіант.
Може, допоможе музика чи вірні друзі? Шлях до щастя вкаже тобі серце. Тож вір у нього. Принцеса та жаба у неділю о 19:30 у родинному кінозатишку. Разом із Плюс Плюс.
Удень.